Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну картопельку. Для цього картоплю чистимо, заливаємо водою і ставимо варитись. Після цього на пательню кладемо вершкове масло, видавлюємо часник, сиплемо сіль, чорний мелений перець та мелену паприку. Висипаємо варену картоплю. Просмажуємо до утворення рум'яної шкоринки. Посипаємо подрібненою зеленню цибулі та натертим твердим сиром. Накриваємо кришкою і смажимо, поки розплавиться сир. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!